Олександр Равлюк – абітурієнт. Нині він разом із мамою приїхав до Хмельницького, аби подати заяву на вступ до вищого професійного училища номер 25. Хлопець закінчив 9 клас.
Електрик, бо в майбутньому воно буде доволі корисно. Якщо вийде, попробую ще на іншу.
Планує вступати до цього навчального закладу й Павло Попович. Обрав спеціальність діловод-адміністратор-касир.
Сам більше зацікавило мене ця професія. Лише поки що цю подав. Далі не буду. Хочу тут сам більше вчитися.
Заяви від вступників у профтехучилища прийматимуть до 16 серпня.
Абітурієнти пишуть паперову заяву, вони подають на ім'я директора її самостійно, приходять, приносять з собою вже документи, які мають про освіту, а можуть просто написати заяву, потім документи донести. Також можна зареєструвати в електронному кабінеті вступника і потім прийти вже, коли буде рекомендація до зарахування, і донести свої оригінали документів. Діти подають, ну, пишуть заяву, потім вони мають принести документ про освіту, копію свого паспорта, ідентифікаційного кода, фотокартки, довідки про місце реєстрацію, ну і потім ще такі внутрішні документи.
Людмила Вог додає, нині найбільше заяв подають на навчання за спеціальністю живописець, оформлювач вітрин, приміщень та будівель.
Це єдина професія, коли йде відбір по творчій роботі, вони малюють малюнок. На сьогоднішній рік це буде гіпсова фігура. І відповідно до цієї роботи діти будуть зараховані на навчання. На сьогоднішній день вже є у нас більше 35 заяв.
А з 19 липня можна подавати документи на вступ до вищих навчальних закладів. Наразі ж майбутні студенти мають створити електронний кабінет вступника. Для тих, хто здобуватиме ступінь бакалавра, необхідно мати результати НМТ.
Для того, щоб зареєструвати електронний кабінет, потрібно мати власну діючу електронну пошту, тому що саме на неї буде надходити сповіщення для підтвердження реєстрації електронного кабінету. А це відбувається на спеціальному сайті, який вже протягом кількох років актуальний. При реєстрації електронного кабінету додається власне фото і, як правило, реєстрація відбувається на підставі одного із документів про освіту, який є на руках у потенційного здобувача.
Створити електронний кабінет можна самостійно або ж звернутись до консультаційного центру будь-якого вишу.
В нашому університеті вже кілька років створюється центр, який допомагає створювати електронні кабінети та подавати заяви у всі заклади вищої освіти. Не винятком є і цей рік. З 1 липня такий центр запрацював. До нього періодично приходять вступники, які отримують фахову консультацію і фактично допомогу в реєстрації власного кабінету.
Цьогоріч майбутні бакалаври можуть подати максимум 15 заяв до різних вишів. Лише у 5 можна вказати бюджетну форму. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.